Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. А сьогодні розпаковочка. Коли я в'язала дитячий кардиганчик, в мене ще виникла ідея до кардиганчику зв'язати штанці. І, звичайно, що ниточок у мене на це не було. Ну, замість того, щоб піти на той же сайт, на який я вже замовляла, і дозамовити собі два моточки, я ж вирішила, що це не цікаво, що треба замовити ще щось того, що мені треба. А переважно в нас на, в магазинах, якщо ниточка турецька, то вона тільки турецька. Якщо вже десь є наша і можна купити те, що мене конкретно цікавить, то там немає цієї, що я хотіла, ну, цієї, якої я розпочинала кардиган, і, відповідно, штанці мені треба в'язати з такої ж. Отож, вибір магазину трошки затягнувся. В результаті я вирішила замовити в магазині Твій моток. Я в інфобоксі залишу більш детальну інформацію. Там є і упаковочками, і є по моточку. Ціна відрізняється. От, чим мене привабив цей сайт, так це дійсно ціною. Так, і здається, замість білих мене якісь молочні, бо я, бо я, звичайно, номер не дивилась, а на сайті фотографії так собі. Ну, ще коли я їх робила, то я зробила такий висновок, що замовляти щось на цьому сайті можна тоді, коли в тебе є такий же моточок і є з нього етикетка, і ви цю ниточку знаєте, тому що, ну, самі фотографії на сайті е, ну, не настільки якісні, наскільки хотілося б. Це все-таки продажі, тому хотілося б якось би роздивитися, що саме. Єдиний шлях – це от коли ти знаєш, що це за ниточка, коли в тебе є етикеточка, це ось, ну, просто, просто порівняти, так, скажімо так, з тим, що вже є. А, так, дівчатка, вибачте емоції, я дійсно от, ну, не, не дивилася посилку до того, як вам показувати, і дійсно ціла упаковка молочного – це для мене дуже неприємний сюрприз. Я сама винна, ну, для мене білий він і в Африці білий, і я, ну, не удосужилася піти десь і подивитися, чи це дійсно колір білого, чи це код білого кольору. Етикеточки, <clears throat> мої, мої етикеточки з білого кольору не збереглися.
Е, ну, тому ось так. Е, не знаю, щось буду думати. Але я неймовірно рада, що прийшов оцей помаранчевий колір, і, значить, штанці будуть сугубо помаранчевими, без всяких білих вставочок. Ну, значить, вони там не треба, скажімо так. То в мене багато помаранчевих ниточок, і я буду з них щось в'язати. Так, тепер ще я замовила, ну, знайомий і любимий всім джинс. Ну, це для того, щоб в'язати всякі зелені листочки гарбузикам, там морквинку я ще хотіла. Ніколи не було в мене, не тримала я цих ниточок Jeans Tropical. От, дуже мені хотілося. Що я вам скажу, навіть не дивлячись на те, що в них, ну, скажімо, дуже-дуже схожий склад, п'ятдесят п'ять відсотків котон, вибачте, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна і сорок п'ять відсотків, ну, ось тут написано поліакрил, а тут написаний акрил, ну, ніби тут склад лучше, але ниточка тут і тонша, і, ну, може, за рахунок кольоровості, крутка гірша. Ну, це я для тих, хто в'яже гачком там різні дуже цікаві речі, то я кажу, що крутка тут гірша. Тобто, якщо джинс, він годиться і для е, всяких таких вичурних елементів, то вже Tropical це буде вже складніше. Ну, але такий колір в'язати частинки осінніх листя, осіннього листя з усім саме то. І для квітів ось такі. Тож, маю ще ось такі моточки чудові. Також я купила собі спиці. Я все хотіла якусь дуже гарну двієчку, бо я дуже багато що роблю двієчкою. Купила Knit Pro Zing. Ну, це не на шкарпетки, тому що я все-таки вибрала м, ті спиці, які мають досить таки довгий-довгий тросик. Це для великих моїх плечових виробів, а для шкарпеточок доведеться потім все-таки купити. От. Ну, які вони в роботі, я поки що не знаю. Ви знаєте, що я спробую і вам розповім. І купила пластикові голочки, дехто каже, що вони незамінні. Ну, подивилася я щось на перший погляд, вони в мене не, не викликають сильних овацій. Ну, але таке є, побачимо.
Отже, на мій суб'єктивний погляд, переваги магазину «Твій моток» – це ціна, недоліки – це, ну, все-таки досить така неповна інформація, скажімо так, про, про саму пряжу. От, і заодно скажу, що замовляла я ще одну упаковочку ниток, це були ниточки Міс. Ну, я теж хотіла біленькі, добре, що мені не прийшла ціла упаковка теж <laughs> молочних, але справа не в тому, їх взагалі не виявилося. От, ну, взагалі, от я цю ниточку Міс для гачка, мене особисто вона дуже, дуже мені подобається, і мене аж, аж співає той гачок, коли не в'яже. Я, в принципі, ну, от хотіла просто, щоб була на якийсь випадок, і виявилося, що цієї ниточки немає, і причому давно немає, і причому в жодному кольорі немає, але з сайту вона не знята. Мені запропонували якусь іншу, яку я, до речі, на сайті не бачила. Пропонували скинути фото, ну не знаю, чомусь не поспішили сказати, що та, якщо я м, замовляла повністю бавовняну ниточку, то вже на заміну мені пропонували ниточку, яка складається наполовину з бамбуку. Ну, це все-таки є різниця. От. Тобто ось такі нюанси покупок онлайн, вони бувають. Але я, в принципі, дуже щаслива, що я вже зв'яжу штанці і до самого кардиганчика доведеться повернутися в початковий варіант. Тобто капюшончик теж буде містити рожеву з помаранчевою смужкою, а я вже думала від неї відійти, зробити біленьку. Ну, ось такі в мене справи. Дякую вам за перегляд. На все добре і ще побачимось.